Привіт усім! Це відео допоможе вам вибрати для себе найоптимальніший захищений смартфон для військового, якщо ви на даний момент такою людиною являєтесь. І в цьому відео я постараюсь обґрунтувати кожну модель, чому саме вона потрапила в цей топ, і в цілому розкажу вам про ситуацію на ринку. Хронометраж цього відео досить невеликий, тому що в цьому відео не буде води, все досить стисло, опираючись на свій досвід і все таке. Для тих, хто вперше на моєму каналі, нагадую, що в Україні купити захищені смартфони ви можете і в моєму онлайн-магазині. Посилання на нього в описі під кожним відео, ну а ми поїхали дивитися топ. Почнемо з найкомпактнішої сучасної моделі із хорошим рівнем захисту Ulefone Armor сімнадцять Pro. Так, акумулятор тут на п'ять тисяч міліампер годин, проте військові і так завантажені амуніцією, і в цьому відео буде лише одна модель з великим акумулятором. Конкретно даний смартфон працює на процесорі Helio джі дев'яносто дев'ять, його більш ніж вистачить для всіх задач, але якщо до цього ви користувались айфоном якимось чи чимось подібним, звісно ж невелику різницю в швидкості ви відчуєте, проте дійсно невелику. Тут одна із кращих камер серед захищених смартфонів, вона має роздільну здатність у сто вісім мегапікселів, до того ж і відео зі стабілізацією вміє знімати. А ще тут дуже яскравий сто двадцятигерцовий ай пі ес дисплей, тому використовувати в польових умовах буде зручно. В цьому смартфоні все ідеально, все на своєму місці за свої гроші, немає ніяких недоліків, та й сам бренд по якості досить радує. Смартфон коштує в районі дванадцяти тисяч гривень в середньому на момент виходу цього відео. Курс долару на даний момент тридцять сім і три. Наступна модель, яку останнім часом дуже полюбляють військові, Oukitel дабл ю пі дев'ятнадцять, звичайно, і полюбляють її саме завдяки акумулятору ємністю в двадцять одну тисячу міліампер годин. Серед суперавтономних захищених смартфонів це зараз, мабуть, топ, тому що і ціна на даний момент в районі дванадцяти тисяч гривень, і залізо тут досить хороше. Так, це єдиний смартфон в цьому відео з великим акумулятором, бо його вага майже п'ятсот грамів. Не думаю, що кожному можна порадити цю модель, обов'язково зважайте на це при виборі. Що окрім великого акумулятору тут є? Як і у попередній моделі, тут є нічна зйомка, хоча відстань огляду невелика, тут є також дев'яностогерцовий дисплей з нормальним рівнем яскравості. Процесор, правда, трошки скромніший, Helio джі дев'яносто п'ять. Маємо двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті, вісім гігабайт оперативної, проте саме основне – непогана стійкість до води. Ще один смартфон, друзі, який би я щиро радив вам за досить невеликі кошти, але із неглючною системою. Це Blackview бі ві сімдесят два два нуль. Цей смартфон має відносно невеликі габарити, проте це Blackview, тож маємо повністю прогумований корпус, товщину в шістнадцять міліметрів і вагу в двісті вісімдесят вісім грамів. Процесор тут Helio джі вісімдесят п'ять, шість гігабайт оперативки також, тому в принципі за ці кошти один із найвдаліших варіантів, якщо бюджет на покупку не надто великий. Звісно ж, п'ятдесятимегапіксельна камера тут не буде видавати шедеври, як той же Ulefone. Та й акумулятор тут невеликий, п'ять тисяч сто вісімдесят міліампер годин.
Дисплей діагоналлю шість і один дюйм, та і в цілому смартфон не здається цеглиною в руці, ергономіка присутня. А от в плані захисту ви тут дійсно знайдете все необхідне, так як і кидати смартфон можна, і в воду занурюватись на глибину до півтори метри. Тут немає ніяких додаткових опцій по типу тепловізора чи нічного бачення, це просто доступний смартфон із реальним захистом. Ще одна модель, про яку варто сказати в цьому топі, модель з тепловізором, тому що за такі також інколи питають, і серед адекватних варіантів я би радив Doogee S дев'яносто вісім Pro. На даний момент цей смартфон абсолютно доступний по ціні, тому що ще півроку назад ціна була в районі шістнадцять-сімнадцять тисяч, зараз же від тринадцяти. І тепловізор тут непоганий від компанії InfiRay. Для розуміння, це кращий тепловізор, ніж, наприклад, в Ulefone Power Armor вісімнадцять T чи дев'ятнадцять T. Також із плюсів тут це камера на сорок вісім мегапікселів. Для фото вона більш ніж нормальна. Для відео, ну, спірне питання. Акумулятор тут досить невеликий, як і габарити пристрою в принципі, шість тисяч міліампер годин. Товщина смартфону п'ятнадцять з половиною міліметрів, вага трошки більше трьохсот грамів, і я думаю, що в роботі ця модель вас порадує. Захист від ударів та вологи, звісно ж, присутній, стандарт ай пі шістдесят дев'ять ка. А, тут ще й нічна ж зйомка є, ось як. Процесор Helio джі дев'яносто шість, вісім гігабайт оперативки і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Непогано, проте окрім двох сімок, тут окремо ще й слот для картки пам'яті присутній. Ну і наостанок преміум сегмент для тих, хто може дозволити і хоче якось вирізнятись. Смартфон ей джі ем джі два Pro, не Guardian. Тут ви не переплатите за тепловізор, проте за бренд все ж трошки переплатите. І хочу звернути увагу, що якоїсь надзвичайної переваги над конкурентами в плані захисту корпусу тут немає. Із плюсів моделі: крутий процесор від Qualcomm, акумулятор на сім тисяч міліампер годин, а також тепловізор в наявності та нічна зйомка. Камера на сто вісім мегапікселів, але вона більше для фото. Картинка тут не піддається сильній обробці, мені більше подобається, ніж на Doogee, наприклад, та еф сто п'ятдесят фірмі. Це основні моделі, про які я сьогодні вам і хотів розповісти. Проте, звичайно ж, не виключається, що багато інших моделей, які в топ не потрапили, також на ринку існують. Але ж відео не можна робити двохгодинним, самі розумієте. Я щиро сподіваюся, що це відео вам хоч трошечки допоможе у виборі захищеного смартфону. І підписуйтесь обов'язково на канал, будемо на зв'язку. Бувайте!